Так, взагалі-то ми сьогодні знаходимося на дуже цікавому об'єкті. Це літній будиночок. В ньому здебільшого проживають влітку, але тут такі були обставини, що взимку 22-23 року нам було треба, і ми змонтували невеличку систему на 5 кВт. Вона задовільняє всі потреби будиночка. Так, від неї неможливо з неї зробити опалення, але щось працювало. Щось працювало і в будиночку ту зиму пережили. Тому можна сказати, що обладнання хоч і було тут і розмістити іншого було б дуже неможливо, бо тут і місця нема, але і з навантаження тут теж не дуже багацько. Система вибрана на 6 кВт, але з акумулятором на 5 кВт. Тоді на той момент не було ще систем типу Fox, Deye, Solax, які б задовільняли такі потреби при такій потужності. Здебільшого були інші або складніші, дуже дорогі системи, або там дуже, дуже дешеві та не дуже працездатні в складних умовах. Тому на той момент один з наших партнерів надав нам систему Victron. І наразі вона тут непогано справляється зі своїми обов'язками в парі системи з акумулятором Dyness і невеликою кількістю панелей на двох дахах. Значить, з чого складається система? Це шафа, з якої підключення йде сонячних панелей. Ми тут обозначили, підписали западну часть та восточну часть. Я прошу вибачення, але захід і схід ми перепишемо все. Система моніторингу, окремий дисплей, з якого можна моніторити саме стан системи та налаштовувати систему. Сам інвертор, ось він, величенький такий мульти-РС. У нього є МППТ-трекер на струм 80 А, оце цифра означає 80 А максимальний Струм зарядження та максимальний напругу панелей це 450 вольт. Тому стрінги саме під цю потужність розраховані. Схема на ньому намальована. Та акумулятор. Dynes на 5 кВт, їздив тут трошки на сервіс. Все гаразд, все працює. Трішки щось він розгубився зі зв'язком. Ну, буває. Так, оце окремий МППТ-трекер, бо в нас два окремі дахи будинку накриті. Один дивиться на схід, другий на захід, тому схід змонтовано саме на інвертор, а захід змонтований на окремий МППТ-трекер. Все гарно працює. І саме Cerbo – це такий зовнішній мізк цієї системи, до якої все підключено, та саме вона виконує обов'язки моніторингу, зв'язку, контролю зовнішнього зв'язку з HMI панелью. І от таке підключення саме до інвертора. Дисплей, ну, не дуже він інформативний, нема кнопок на інверторі, нема сенсорного дисплею, але це трошки інша система. Отак ми зробили електроживлення будинку. Це відна шафа. Ми підписали, дуже вузенько, дуже мало місця, тому воно не дуже файно виглядає, але ми тут нашпигували його отакими мікрушними автоматами на півмодуля і отакими от ПЗВ, який займає один модуль. Це все нуарки стоять. Взагалі-то все працює. Ми тут розкомутували і ще поставили, вон є навіть зима та літо, окремі два режими, що перемикають навантаження між собою. Я гадаю, що вийшло навіть дуже непогано, бо все вже підпрацювало 2 роки. Наразі ми подивимося систему моніторингу. Її можна відкрити з телефона, а можна, отак от вона монтується окремим пристроєм. Підключена вона до Cerbo, і вона показує, і тут знаходяться всі налаштування, все керування всією системою. А тут знаходиться налаштування інвертора. Тут можемо подивитися прошивки і там. Але налаштувань багато, документацію треба читати. Вон тут ще показується, що є інтернет. Може, є українська мова. Встановлюється. Чеська, українська.